Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я викладачка математики. На цьому уроці ми дізнаємось, яке квадратне рівняння називається неповним та як його розв'язувати. Найперше, згадаємо загальний вигляд квадратного рівняння. Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Ми знаємо, що а, b і c деякі числа, причому а не дорівнює нулю. Але коефіцієнти b і c можуть дорівнювати нулю. У такому випадку отримаємо неповне квадратне рівняння. Якщо b і c дорівнюють нулю, то тоді отримаємо рівняння виду ax квадрат дорівнює нулю. На що нам треба помножити не нульове а, щоб отримати нуль? Звісно, лише на нуль. Тоді х квадрат дорівнює нулю, тобто х дорівнює нулю. Це і буде розв'язком такого неповного рівняння. Якщо c дорівнює нулю, то отримаємо рівняння ax квадрат плюс bx дорівнює нулю. Виносимо х за дужки. Тоді рівняння перетворюється на х помножений на дужки, в яких ax плюс b дорівнює нулю. Отримали рівняння, коли добуток дорівнює нулю. Згадаємо, добуток дорівнює нулю тоді, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Скориставшись цим правилом, отримаємо, що дана рівність виконується при х дорівнює нулю або ax плюс b дорівнює нулю. Перше рівняння вже розв'язане. Розв'яжемо друге рівняння. Ax дорівнює мінус b. Тоді можемо поділити обидві частини рівняння на а, так як воно не дорівнює нулю. Отримаємо х дорівнює мінус b поділити на а. Тобто дане неповне квадратне рівняння буде мати такі розв'язки: нуль та мінус b поділене на а. Останній випадок неповного квадратного рівняння, коли b дорівнює нулю. У такому разі маємо ax квадрат плюс c дорівнює нулю. Перенісши це в іншу сторону і поділивши все рівняння на а, отримаємо х квадрат дорівнює мінус c поділене на а. Будьте уважними. Вираз мінус c поділити на а може бути як від'ємним, так і додатним. Все залежить від коефіцієнтів а та c.
Тепер може бути два варіанти розвитку подій. Якщо права частина цієї рівності, тобто мінус c поділене на а, є числом від'ємним, то дане рівняння не буде мати коренів. Якщо цей вираз є невід'ємним, тоді коренями цього неповного рівняння будуть числа корінь з мінус c поділити на а та мінус корінь з мінус c поділити на а. Це був останній вид неповного квадратного рівняння. Тепер давайте спробуємо розв'язати декілька рівнянь. Розв'яжемо перше рівняння. Мінус дев'яносто шість ікс квадрат дорівнює нулю. Це вид неповного квадратного рівняння, коли коефіцієнти b та c дорівнюють нулю. У такому разі х дорівнює нулю. Другим рівнянням буде два ікс квадрат мінус п'ятдесят дорівнює нулю. Переносимо п'ятдесят вправо від знака дорівнює. І отримаємо два ікс квадрат дорівнює п'ятдесяти. Тоді, поділивши все рівняння на два, воно перетворюється на х квадрат дорівнює п'ятдесяти других, тобто двадцяти п'яти. Х квадрат дорівнює двадцяти п'яти тоді, коли х дорівнює п'яти або мінус п'яти. Тобто ці числа є коренями даного рівняння. Третє рівняння. чотири ікс квадрат плюс шістнадцять ікс дорівнює нулю. Виносимо х за дужки і маємо х помножити на чотири ікс плюс шістнадцять дорівнює нулю. Тоді х дорівнює нулю або чотири ікс плюс шістнадцять дорівнює нулю. Розв'яжемо друге рівняння. чотири ікс дорівнює мінус шістнадцяти. Тоді х дорівнює мінус шістнадцять четвертих, тобто мінус чотири. Тоді коренями рівняння будуть числа нуль та мінус чотири. Четвертим рівнянням буде таке. Добуток дужок. Х мінус два помножити на три ікс плюс один дорівнює мінус шість мінус п'ять ікс. Розкриваємо дужки і отримаємо три ікс квадрат плюс х мінус шість ікс мінус два дорівнює мінус шість мінус п'ять ікс. Переносимо все справа від знака дорівнює вліво, змінивши знаки. три ікс квадрат мінус п'ять ікс мінус два плюс шість плюс п'ять ікс дорівнює нулю. Зведемо подібні доданки. три ікс квадрат плюс чотири дорівнює нулю.
Тобто три ікс квадрат дорівнює мінус чотирьом. Або ж х квадрат дорівнює мінус чотирьом третім. Квадрат будь-якого числа не може дорівнювати від'ємному числу. Тоді це рівняння не має коренів. І останнім на цьому занятті ми розв'яжемо повне квадратне рівняння. Але скористаємося способами розв'язання неповного квадратного рівняння. Виділимо повний квадрат у рівнянні х квадрат мінус вісім ікс плюс дванадцять дорівнює нулю. Згадаємо формулу квадрат різниці. А квадрат мінус два а б плюс b квадрат дорівнює квадрату з а мінус b. Запишемо у дужках х квадрат мінус вісім ікс. В цьому випадку за формулою х – це а, а вісім ікс – це два а б, тобто b дорівнює чотирьом. Для того, щоб вираз був квадратом різниці, нам необхідно додати шістнадцять до цього виразу, квадрат чотирьох. Але так як ми додаємо, то повинні і відняти, щоб рівняння залишилось незмінним. Отримаємо у дужках х квадрат мінус вісім ікс плюс шістнадцять і поза дужками мінус шістнадцять плюс дванадцять дорівнює нулю. Дужки за формулою скороченого множення перетворюємо на квадрат з різниці х мінус чотири і поза квадратом мінус чотири дорівнює нулю. Отримаємо, що квадрат з х мінус чотири дорівнює чотирьом. Можемо розбити на два рівняння. Х мінус чотири дорівнює двом та х мінус чотири дорівнює мінус двом. Адже саме два та мінус два в квадраті рівні чотирьом. Розв'язавши отримані рівняння, маємо два корені – шість і два. На цьому уроці ми дізналися, що таке неповні квадратні рівняння та як їх розв'язувати. Також, як розв'язати повне квадратне рівняння, виділивши повний квадрат. На наступному уроці ми вивчимо формулу коренів квадратного рівняння. Дякую за вашу увагу та до зустрічі наступного уроку!